Доброго ранку. Сьогодні перше лютого двадцять п'ятого року. І вітаю вас на Дніпропетровщині на своєму каналі. Хочу зараз показати вам рослинки, які я отримала. Саме хотілося мені модрину посадити, ще в мене немає. І от зараз її придбала. Ось така модрина, тут штамб метр шістдесят. Більші штампи були, але я вибрала саме менші, тому що сильно не хочу високого. Ну, ось такої десь товщини штамбик тут. Посадковий матеріал гарний, адже за такі гроші оця модрина, вона коштує вісімсот гривень. От дивіться, прям вже скільки наросла. От прививочка така гарненька там, ну, можливо, погано видно. Ось таку ялину інверсу. Дивіться, ця ялина інверса, ой, не знаю, скільки це, трьохлітрові, це трьохлітрові горшки. В цих трьохлітрові горшки. Ялина інверса, десь вона, мабуть, сантиметрів тридцять п'ять висотою. Ну, дивіться, скільки в неї багато закладено брунючок. От, де саме прививочка також гарно вже приросла. Трошки от тут порилася корінням, можливо, буду зараз їх садити, то, можливо, буде коріння трохи там роздряпати, бо щось бачу, вони вже почали, як мені здається, закручуватися. Ну, бачу тут е, ґрунт, який і торф, і перемішаний з якимсь ґрунтом. Ця е, ялина, вона коштує сімсот гривень. То за таку гарну інверсу хотіла дві рослинки, але потім уже і на третю. Це сосна Pendula. Такі гарні м'якенькі в неї голочки.
Ось також прививочка в неї. Це гарно приросше. Десь горшок, мабуть, це півтора літровий, не пам'ятаю, неважливо. Ну, також бачу ґрунт в більшій частині. Тут саме торф добавлений, але сосна вона гарно в нашій місцевості росте, тому, відповідно, там трошечки роздеру ці коріння і посажу в ґрунт, який є у нас. Навіть додати, я думаю, нічого не буду, тому що сосни, вони гарно ростуть у нас. І також сосна ця непогана, адже дивіться, от скільки приростів вже видала. Ну, і висотою вона, я так думаю, сантиметрів сорок, а може навіть і до п'ятдесяти. Отака. Ну, дуже гарненьке, м'якеньке, тоненьке в неї голочки. Приємно навіть її трогати. Сосни і ялівці у нас гарно тут ростуть, адже клімат тут е, такий посуха. Ось оця сосна, яку я виростила е, саме з насіння. З насіння була навіть посаджене насіння. Е, декілька саджанців було, але потім, ем, так як у нас не було можливості приїжджати і її часто поливати, то вона, ті саджанці підсохли, один оце залишився. Ну, коли ж манюсінькі саджанці, то вони, звичайно, їх потрібно поливати дуже часто. Саме ця сосна, трошечки я її тут от формую, вверх, вершок ще, ну, вона от десь три метри вже дала, це за дванадцять років, які вона росте тут, саме з зернятка посаджене. Тому, на що хочу сказати, що хочу сказати, що саме сосни і ялівці ростуть дуже гарно, так як їм не потрібно багато вологи. Ну, ось уже, дивіться, який тут у неї стволик виріс за цей час. То поки дякую за перегляд. Ось у нас тут їздять, шум. Будемо саджати. Гарного всім дня!